Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік, та сьогодні разом з вами будемо знову грати у гру Free Fire. Минулого разу дуже я старався, щоб прийти першим, але не вийшло, бо мені здається, що були дуже круті гравці зі мною на одній карті, але сьогодні будемо пробувати знову. Поїхали! Старт, під'єднується. Так, вау, дуже так швидесенько під'єдналося. Так, бачите, так. О, 49, та і що, здається, я плюс 1 я та 50 у правому куті зверху. Бачите? Таке як голубий колір. 49, це скільки гравців буде на карті разом одночасно. А це червоний колір 0, це скільки я вбив, мені здається. Зараз подивимось. Так, летимо. Літак такий крутий. Так. Мені здається, що треба одразу ось тут вистрибувати з літака. Так, хтось зі мною вистрибнув. Так, будемо сподіватися, що я перший знайду зброю.
Wow!
Ну, ви бачили? Хтось стріляв, я забіг усередину, там отой з тим першим на кулаках, а третій забіг та стріляв. Я у шоці. Такий замес був. Так.
Так, прикольно. Набоїв нема. Так. Це я що, гвинтівку підібрав чи що? Так, побігли. Подивимось, що там є у будинку. Так, є грибочки червоні. Так, знову поїли грибочки. Так, аптечки я щось поки що не бачу. Так, ну поїхали. Так, ще грибочки. Бо зараз буде зона зменшуватися. Так, підібрали. По максимуму все, що було. Бо тільки що... Так, хтось стріляє. Бо тільки що з літака викинули цей бокс. Та, чувак поїхав. А ну, мені цікаво, буде за мною їхати чи ні. Я так хотів в нього в'їхати, але щось не встиг скоординуватися.
Мені здається, що ось тут десь підібрати, можливо, такі міни та поставити на дорозі. Та якщо хтось буде їхати, може підірватися. Чули? Приїхав. Ось міна, до речі. Я підібрав її тільки що. Це вона лежала, чи хтось замінував біля тачки? Може, це він поставив тільки що міну та під'їхав, поставив міну біля моєї тачки та в'їхав. Оце мені дуже, до речі, цікаво, що я тільки що сказав, так, а він одразу, як почув мене та під'їхав, зробив це. Так, скільки там? 12 залишилось. Скільки було? Напишіть, будь ласка, в коментарях. 49 чи 50. Так, 12, 12. Я поки нікого не бачу. Так, треба ось сюди, якщо на карту подивитися, їхати.
О, мені дуже подобається, коли у вікно стрибаєш і не можеш вилізти. А, це що воно, мале чи баг якийсь? От я не розумію. Треба отась так пересідати, та все одно я не можу вилізти. О, чувак тільки що пролетів повз мене. Бачили? Звідти. Так, це я даремно, бо ось сюди зона приближається. Вона зменшується, бачите? Так, хтось стріляє. Все. Тільки б він в мене не влучив. Так, скільки? Три залишилось. <gasps> Зона приближається сюди, де я. І туди, от треба дуже швидесенько от сюди бігти. Так, три чувачки залишилось. Так, зараз у будинок забіжу, подивлюся. Може, є аптечка. Так, аптечка є, все у мене по максимуму. Так, 3-3-3. Так, що воно так стріляє?
Так, все, він був останній. Все, я переміг, я перший. Вау, нарешті, нарешті, круто. Я не можу розуміти, чому він біг у стіну, нікуди не тікав. Мені здається, що його мамка позвала їсти. Кричить: "Іди їсти". Він такий: "Зараз я граю у Free Fire". А я такий чпуньк, чпуньк, чпуньк. Він такий: "А мене за тебе вбили. Навіщо ти мене покликала їсти?" Щось таке. Так. Ну окей. Все, натисніть мені, будь ласка, вподобайку, мені буде дуже приємно. Бачили, я дуже старався сьогодні, але ми зробили це. Я перший. Натисніть, будь ласка, на кнопку підписатися, натисніть на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, сподобалось вам сьогодні чи ні. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення!